А знаєте, якби моторні оливи почали вести аккаунти в соцмережах, то вони б точно швидко стали б блогерами-мільйонниками. Бо складно знайти інший автотовар, який би мав би стільки вірних фоловерів або противників. Про оливи автовласники готові сперечатися годинами. Але ми це залишимо на ваш розсуд. Можете написати про це в коментарях. А сьогодні ми презентуємо топ шість олив, які у нас купляють найчастіше. Та ще один маленький бонус. До речі, всі оливи в exist точка ua виключно оригінальні та з сертифікатами авторизованих продавців. Посилання на всі описані в цьому відео каністри я залишу внизу під відео. Ще раджу звернути увагу на нашу нову корисну фічу. Тепер одразу на сайті маєте змогу перемикатися між літрушками та каністрами по чотири-п'ять літрів. Так можна зручно замовити необхідний об'єм для заміни, а не шукати різні артикули. І не забувайте про літрушку на долив і ганчірочку, щоб масляний щуп витирати. Це теж дуже важливо. Отже, починаємо з Elf Evolution S X R п'ять В сорок. Синтетична олива, яка підходить для будь-яких автомобілів. Але вона настільки адаптована до складних умов використання, що може заливатися навіть у турбовані двигуни або мотори легеньких вантажівок. Забезпечує відмінний захист двигуна, особливо від зносу, чистоту мотору, високу термостійкість і стійкість до окислення. Всі допуски та класифікації повторювати я не буду, щоб не займати ваш час. Вони доступні в детальних описах у нас на сайті та в якості фільтрів, по яким ви можете підбирати собі оливи. А далі у нас Mobil Super три тисячі ікс один п'ять В сорок. Ще одна повністю синтетична олива, що підходить для всіх сучасних двигунів. Рекомендовано навіть для високопродуктивних моторів з турбонаддувом та обладнаних комп'ютерно керованим багатоклапанними паливними інжекторами. Забезпечує відмінний захист при дуже низьких та дуже високих температурах. Наступний популярний вибір – це ж, звичайно, Castrol Edge ел ел Titanium F S T п'ять В тридцять. Про нову айдентику Castrol дивіться наше попереднє відео. До речі, нова назва цієї оливи буде просто Castrol Edge п'ять В тридцять L L, тобто Long Life. Вважається вдосконалою синтетичною оливою. Особливо відома тим, що допомагає двигунам працювати з максимальною віддачею, оскільки виробляється з використанням мікрофільтрації відповідно до нових стандартів якості. Зберігає свою густину протягом тривалого часу, забезпечуючи оптимальну продуктивність за різних умов експлуатації. Жоден з українських рейтингів не обійдеться без Аралу. Ви ж знаєте, що у них з Кастролом один і той же власник – British Petroleum. Якщо ні, подивіться наше відео про бренди автотоварів. Там цікаво. Але Арал та Кастрол точно не ллються з однієї бочки. Бо це два самостійних бренди з окремими виробництвами. Олива Aral SuperTronic K п'ять В тридцять – це синтетична моторна олива з високими експлуатаційними характеристиками. Створена вона в першу чергу для всіх німців, що видно й по допусках. Ключова особливість – запатентована технологія низької зольності, яка захищає, подовжує термін служби дизельних сажових фільтрів. Наступний топчик – це Total Quartz дев'ять тисяч Energy п'ять В сорок. Разом з Ельфом має спільного власника Total Energies. Ми про це теж розповідали. Олива відзначається тим, що забезпечує виняткову термічну стабільність і стійкість до окислення. Це запобігає деградації навіть в екстремальних умовах. Також містить миючі та диспергуючі присадки, які підтримують двигун в чистоті, забезпечуючи збереження його потужності. І останній в переліку, та не останній за якістю, це ж, звичайно, Shell Helix H X вісім E C T п'ять В тридцять. Традиційно для топових олив Shell створена на базовій оливі з природного газу, а не з нафти, що робить її найчистішою на ринку. До речі, також завдяки цьому сумісна з біодизелем та сумішами бензину та етанолу. Підтримує двигун у чистоті та забезпечує легший холодний запуск. А ще зменшує утворення відкладень, забезпечує захист від вигорання оливи та мінімізує знос двигуна. Також кажуть, що навіть захищає ущільнення двигуна. Як і всі перелічені оливи, це однозначний топ серед автовласників. А тепер обіцяний маленький допуск. Ми рекомендуємо ось цю оливу Eurorepar Best у тій же популярній в'язкості п'ять ве сорок. Підходить для більшості популярних автомобілів на ринку віком десять-п'ятнадцять років. Має популярні допуски від Renault P S A, Volkswagen, B M W, Mercedes, General Motors та інших. Також ця олива відповідає вимогам специфікації АСЕА А три Б чотири та А Пі Ай Сі Еф Ес Ем Ес Ен. Що ж вам треба знати про моторні оливи Єврорепар? Якість підтверджує той факт, що це одна з двох олив, окрім оригінальної, які сертифіковані концерном Stellantis для заливки в дилерській мережі Peugeot, Citroën та Opel. Виробляється відомим світовим виробником мастил. Олива виготовляється згідно специфікацій автовиробника Stellantis. Тому, якщо шукаєте альтернативу, то оце якраз воно. Однозначно рекомендуємо. Ну і ви ж не думали, що ми відпустимо вас без подарунку. Якщо ви додивилися це відео до кінця, правильно залишайте свої коментарі під відео. І серед всіх нелінивих ми розіграємо ось таку термокружку від Єврорепар. Розчехляйте свої клавіатури та до побачення в нових відео.